Добрий день, дорогі підписники, гості каналу. Що ж, сьогодні у нас сімнадцяте ранок. Вже сонечко, бачите, піднялось. Ми провели обробки по нашій малині. Вчора обробляли цього вечір кусочка. Там на каналі буде відео. А вже сьогодні проробили ось цю діляночку з цієї сторони, де у нас сортова. Ось, а зараз будемо виконувати ми підживу нашої малини. Обробка була у нас Актофіт і було у нас комплексне добриво. Ось це у нас мастер. сто двадцять п'ять грам на дванадцять мілілітрів і тридцять грам мастера. Ну і плюс прилипач. Ну а зараз будемо давати в каплю ось таке добриво, це у нас сульфат калій. Даємо його два кілограми на цю діляночку. Тут у нас йде п'ять рядків. п'ять рядків йде у нас по сто шістдесят метрів. Ось даємо два кілограми. На цю діляночку тут у нас чотири рядки і по сто тридцять, напевне, да, то ми дамо десь півтора кілограми. Зараз будемо розмішувати. Ми вже ось баночку кинули одною півтора кілограма. Ось так воно виглядає. Зараз будемо розмішувати. Будемо розмішувати і підключати нашу, е, нашого такого саморобного інжектора, який там зроблений. Ось так, друзі. Тут ми відкриваємо кран, і йде наша подача на малину. Так що, друзі, підписуйтесь на наш канал, слідкуйте за доглядом і вирощуванням ягідної культури.